Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Поки триває саміт НАТО у Вільнюсі і всі ми з нетерпінням чекаємо на його результати, у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про російську дезінформацію, як завжди, але дезінформацію не лише в Україні, а й у Литві та Польщі, країнах, які уже входять у НАТО і ЄС, однак також мають схожі на наші історичні сторінки. Отже, сьогодні я пропоную послухати вам уривок дуже цікавої розмови, яка відбулася нещодавно у подкасті «Медіуми», де ми з Наталкою Соколенко розбираємо історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Нашою гостею була моя колега Галина Петренко, директорка громадської організації «Детектор медіа», яка є співавторкою звіту про російську дезінформацію у країнах Люблінського трикутника. Це такий міждержавний формат взаємодії, який об'єднує Польщу, Литву та Україну. Ось, власне, про те, які основні тези та наративи російської пропаганди потрапляють у медіа в Польщі, Литві та Україні, і як медіа захоплюють цю наживку, чому вони це роблять, говорить Галина Петренко, співавторка дослідження.
Взагалі, що цікаво, що наше дослідження оце показало, що російська дезінформація описує наші три країни абсолютно в однакових термінах. Тобто наративи і меседжі дезінформації про Польщу, Україну і Литву дуже схожі. Там навіть якщо прибрати назву країни і перелічити, як Росія описує, і запропонувати аудиторії кожної з трьох країн вгадати країну, то кожна вгадає свою. А насправді правильна відповідь буде, що це будь-яка з нас трьох. Росія звинувачує наші всі три країни, що ми є русофобні, що ми є країни-нацисти. І, до речі, до повномасштабної війни для мене особисто, як для експерта, це було щось таке забавне для внутрішнього використання росіянами. Да? Це щось, що Кремль розказував росіянам про Україну, і ми часто навіть сміялися з цього, але як ми тепер зараз бачимо, це дуже небезпечний наратив про те, що в якійсь країні живуть нацисти, тому що Кремль потім це використовує для того, щоб виправдовувати справжні воєнні дії в цих країнах. Вони дуже намагаються підірвати віру в єдність спільних інституцій, там ЄС, НАТО. Для Польщі, для Литви вони розказують, що вам не варто було туди вступати, вами там нехтують, якщо щось, то вас ніхто не захистить, ваші інтереси взагалі нікому не важливі. Українцям вони розказують, от не йдіть туди, вам не треба, подивіться на Туреччину, на 20 років кандидати, їх ніхто там не чекає в тому Євросоюзі.
Є маленькі відмінності, наприклад, вони полягають в тому, що коли Росія намагається атакувати вище керівництво наших країн, то в Польщі і Литві вони атакують інституційну спроможність вищих органів державної влади, а в Україні вони вдаються в тому числі достатньо часто до дезінформації персонального характеру про очільників, наприклад, про Володимира Зеленського того ж. Мабуть, так їхні аналітики там аналізують, що може краще бути посіяне в тому чи іншому суспільстві. Стосовно медіа, які це розповсюджують, колись на самому початку, там, якщо ми умовно проведемо риску в 2014 році, в Україні, ми всі пам'ятаємо, були прямо телеканали, які, мабуть, фінансувалися кремлівськими грошима, я маю на увазі телеканали Віктора Медведчука. Тобто це були в Україні зареєстровані медіа, які працювали тільки на те, щоб розповсюджувати російську дезу. Ми їх давно закрили, ще до них ми закрили доступ з території України до російських телеканалів. Європейські наші партнери зробили це пізніше, в 2022 році. І тут можна сказати дві речі, от, наприклад, про блокування тих же російських медіа на території якихось країн. З одного боку, цього не треба боятися робити, тому що це не має нічого спільного з атаками на свободу слова, просто тому що ці російські журналісти, вони не є журналістами, вони працівники медійних пропагандистських корпорацій. А з іншого боку, будь-яке блокування російських джерел масової інформації не є магічною пігулкою, як ми всі бачимо. Тому що на якийсь короткий момент це зменшує потік дезінформації, але вона мігрує в інші канали комунікації. Зараз на першому плані, безперечно, соціальні медіа, різноманітні гравці в цій сфері. І, наприклад, в Литві мені розказували, що там є ціла мережа, якою вони занепокоєні. Це литовці, вони литовськомовні, це не російськомовні опініон-лідери, це литовськомовні лідери думок, які все життя жили в Литві, але чомусь зараз вони якось скоординовано діють в соціальних мережах Литви і дуже скоординовано розповсюджують російську дезу і перепощують один одного, коментують один одного, тому Росія продовжує.
Тобто це вже ціла мережа така створена, так?
Ця мережа, да, вона мені розказувала, що вони зараз досліджують, використовуючи всякі там IT-технології для того, щоб довести, що, власне, це не випадковість, це таке мережування і дуже скоординоване і цілеспрямоване.
Галю, а є відмінності у тому, як сприймають у цих трьох країнах наших російську дезінформацію, наскільки вона є ефективною, неефективною, там хто вразливіший із наших трьох країн? Я чому запитую? Тому що так здається, що дійсно от історія про нацизм і бандерівців, які тут все захопили в Україні і начебто керують країною, вона виглядає смішною навіть зараз дещо, бо ми тут якби всі прекрасно розуміємо, війна повномасштабна і все. А потім дивишся, На оці відео із бабцями із-під лаври УПЦ МП прихожанками, які, коли їх запитує журналістка, так хто ж зараз ракети пускає? Это бендери бомбят, говорять, розумієш? І це виглядає так, що навіть в Україні цей наратив про нацизм і бандерівців, він таки знаходить якусь, хоч і невеличку, але аудиторію. А що ж найбільш чутливе для інших країн і як їхні суспільства сприймають, от саме з країн Люблінського трикутника, які ви досліджували?
Взагалі до війни соціологічні дослідження в Україні, які ми проводили, вони показували, що приблизно половина українців тією чи іншою мірою довіряла основній російській дезінформації, наприклад, з приводу того, хто там війну на Донбасі почав і веде. Ну, там зазвичай 35% підтримувала прямо ці меседжі, і ще 15% чомусь коливалися, казали, ой, ми не знаємо, хто це.
Угу.
То ми їх приплюсовували. Зараз всі дослідження, які проводяться на території України під час повномасштабної війни, вони показують, там, я не знаю, 90% підтримки українського порядку денного і десь там 10%, то може якась люди, які кажуть, ми не знаємо. Тобто немає прямої вираженої підтримки російських меседжів. Але соціологи кажуть, що насправді в Україні навіть під час таких от активних воєнних дій, коли, здається, зрозуміло, звідки летять кулі, і зрозуміло, в який бік тікають українці від цих куль, да, які кордони вони перетинають. При цьому до 10% в Україні теж, за словами соціологів, зберігається все одно якась проросійський сентимент в різних групах населення, але просто це зараз настільки неприйнятна поведінка, що їх не можна виловити в опитуваннях, тому що люди брешуть радше за все, навіть якщо в них є така точка зору.
Нагадаю, що ми говоримо із Галиною Петренко, директоркою громадської організації «Детектор медіа», яка є співавторкою звіту про російську дезінформацію в країнах Люблінського трикутника. Це такий міждержавний формат взаємодії, який об'єднує Литву, Польщу та Україну. Галино, а от щодо наративів історичних, у дослідженні вашому є окремий про це розділ. От крім Бандери, наприклад, на чому російська пропаганда акцентує свою увагу і чи проковтують медіа, чи проковтують суспільства цих країн оці от російські наживки?
Вони використовують спільні важкі сторінки між нашими сусідніми державами. Україна і Польща – це, наприклад, Волинська різанина. І Польща і Литва, в них дуже велика історичні складні сторінки, тому що колись Вільнюс, столиця Литви, ну не так давно, 100 років тому, умовно кажучи, взагалі не належав Литві, а був захоплений Польщею. І це дуже багато що спричинило. Мені дуже подобається, як зараз ці дві країни живуть добросусідство, да, яке між ними вибудувалося. Насправді там були величезні трагедії, можна поговорити з литовцями, де була демаркаційна лінія, що вони не мали права взагалі заїжджати Вільнюс для них сакральне просто місце, да, це столиця. От, що зрештою Вільнюс звільнили, приєднали до Литви, але тільки в процесі страшної людської трагедії, такої як Друга світова. Але при цьому все одно не всі литовські землі опинилися. Але зараз всі діють в міжнародно визнаних кордонах вже за результатами Другої світової. Це загальні правила, тільки Путін бажає їх порушувати. І розуміючи оці от всі суперечки і бажання не стільки місцевих політиків грати на цьому, скільки все-таки Кремля на оцих от старих історичних образах. Колись ще, коли був започаткований тільки Люблінський трикутник, ще не було війни. І насправді, коли планувався цей звіт, він планувався до війни, і його фокус планувався зовсім інший, тому що тоді найбільшою проблемою, яка стояла перед країнами Люблінського трикутнику, була міграційна криза на кордонах Польщі і Литви, коли з Білорусі штучним чином гнали нелегальних мігрантів і змушували Польщу і Литву якось реагувати. Тоді, в ці прекрасні добрі часи, це вважалося найбільшою проблемою нашого регіону, і ми збиралися дослідити дезінформацію з цього приводу наприкінці 2021 року. Потім перебудовували нашу структуру звіту. Так в ті часи, коли це все запускалося, у нас була зустріч з міністром Кулебою, міністром закордонних справ, і він тоді казав, що ви можете вільно працювати з всім, що ви хочете в рамках цього формату Люблінського трикутника. Міністерства роблять його відкритим для громадянського суспільства. Але, будь ласка, не чіпайте історичні наративи, казав він тоді до війни, тому що історичні наративи – це те, що ми не зможемо подолати, це те, що радше зруйнує дружбу цих країн в рамках Люблінського трикутника, аніж може бути якоюсь спільною позицією. Тоді це так вважалося до війни, це справді була велика проблема, всі боялися зробити, наприклад, спільну історичну конференцію, ніхто за це не брався. Але коли почалася війна, і ми почали робити вже цей звіт з фокусом, звичайно, на воєнні дії в Україні, я дуже добре пам'ятаю, хто була та смілива людина, яка перша сказала, а давайте ж все-таки включимо і історичні наративи. І наскільки це було незвичною зміною взагалі нашого сприйняття всередині там експертного середовища, що ой, ми можемо про це поговорити, дійсно, хоча б між нами. І ми на це наважилися, і це один із таких великих досягнень. Про це навіть спеціально не зазначено в звіті, там просто є розділ історичні наративи, але всі розуміють, наскільки це величезне досягнення, що три країни на рівні такого страткому експертного змогли вже про це поговорити і домовитися, жодного разу не розсваритися.
Знайти спільну мову. Угу.
Ви чули голос моєї колеги Галини Петренко. Вона є директоркою громадської організації «Детектор медіа» та співавторкою звіту про російську дезінформацію в країнах Люблінського трикутника, тобто Польщі, Литви та України. Нагадаю, що повну розмову із Галиною ви можете почути на подкастингових платформах у подкасті «Медіуми», де ми з Наталкою Соколенко розбираємо історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Бажаю вам зберігати спокій і холодний розум, а також читати лише офіційні джерела. І нагадую, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня, спілкуючись із друзями чи переписуючись у соціальних мережах, від нашої поміркованості і зваженості залежить, зрештою, успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.